Сьогодні ми зібралися тут, в полях Харківщини, для того, щоб передати цей спеціалізований вантажний автомобіль системи мультиліфт для окремого штурмового батальйону CODE 9.2. Ця вантажівка потрібна для того, щоб швидко, з максимальною швидкістю переміщати будь-які вантажі, будь то контейнер, будь то платформи, будь то спеціалізована техніка.
Я як водій на подібних вантажівках вже працював, дуже ефективно і кайфово.
Я передаю ці ключі, цей ключ від цієї вантажівки для представника батальйону. Дякую вам. Дякую вам.
Дякуємо всім долучившимся до збору. Дуже великий внесок в нашу службу, в те, що ми робимо. Дякуємо велике, слава Україні!